Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. Сьогодні, знаєте, хочу подивитися таку тему, чим ви можете зарадити своїм стосункам. Тобто, власне, що ви можете зробити, як себе повести, щоб наповнити ваші стосунки, які у вас є зараз. Це розклад, власне, для тих, в кого є стосунки зараз. Що ви можете зробити, що вам слід зробити для того, аби стосунки стали кращими, більш гармонійними, більш щасливими, більш наповненими. Обирайте свій варіант, перший, другий або третій. Можете обирати за камінцем, можете просто інтуїтивно за номером карти, перший, другий або третій. І зараз подивимося. Фонова карта у нас лицар жезлів. Тобто це, знаєте, така перчинка, це така іскорка, це, ну, такий сексуальний потяг, тобто пристрасть включити треба, це для всіх. Фонова карта для всіх. І перший варіант. Що вам слід зробити? Ну, тут, знаєте, включити свою таку внутрішню дитину, якби таку безтурботність, легкість, безшабашність, трішечки стати менш серйозною, трішечки подуркувати, трішечки дозволити собі ну, такі якісь речі нелогічні, не зовсім дорослі. Ну, тобто, не знаю, прокататися на американських гірках разом, ну, щось таке. Ну так, тобто не намагатися втримати все під своїм контролем, все в порядку, щоб було, а трішечки розслабитися. Другий варіант. Чим ви можете наповнити власні стосунки? О, ну тут якась хитрість. Знаєте, тут якийсь хитрий хід, якась хитрість. Тобто бути такою якоюсь мудрою, хитрою, поменше проявляти своїх емоцій, поменше показувати своїх слабких місць і своїх таких вразливостей. А більш бути такою недосяжною, можливо, для нього, більш бути такою відстороненою, тобто трішечки дати простору цим стосункам і трішечки дати простору йому і собі. Знаєте, як уявляєте, ніби між вами натягнута мотузочка, і якщо вона провисає, то якось стає сумно. І от її треба трошки натягнути, тобто зробити крок назад. І тоді йому захочеться підійти. Ось так, третій варіант. Що ви можете зробити? Ну, тут якась трансформація, знаєте, тут якісь зміни.
Так, тут, знаєте, дуже відкриті зміни. Це може бути і переїзд, це може бути народження дитини, тобто якийсь новий етап. Тобто ви можете, ну, якось трансформувати ці стосунки, як саме, що саме ви маєте зробити. Ну, тут перехід на інший рівень. Тобто, можливо, ви маєте сказати так і вийти таки за нього заміж. Можливо, він вас давно кличе там з'їхатися, а ви все ще думаєте, то це саме той слушний час, коли варто сказати так. Можливо, все ж таки, ну тут, до речі, про народження дітей дуже сильно йде. Тобто, можливо, ви відтягуєте цей момент, боїтеся, але, ну, карти говорять, що час настав. Для ваших стосунків потрібен новий етап. Ось так, мої любі, сьогодні такий розклад. Дякую вам за увагу. Побачимося у Задзеркаллі.